А що робити два рази дурну роботу, подумав я собі. Для чого це е, зараз тут складати, потім переміщати сюди. Дивіться, яка тут ситуація. Треба цю стіночку підштукатурити легенько, але на вулиці самі бачите, що робиться. Сніг, мороз, зима прийшла. Ось така situation. І тут треба зробити там вен- вентиляційний є отвір. З другої сторони, з того боку ми залишимо, а тут треба це все заробити. Е, поки що, напевно, ставимо на паузу і чекаємо більш сприятливих погодних умов, щоб не було хоча б мінуса. Легенько це все підштукатуримо і тоді вже гарненько все будемо складати. Тут ще є і є що складати. Трошки я посортував, порозкладав, вже хоча б видно, що, де і як. З цими гаєчками, болтиками, шурупами програвся десь годинки чотири, мабуть. Купа коробочок, і воно все таке вперемішку, все посортував, все гарненько. Е, зараз треба, напевно, е, зайнятися запчастинами від Тесли, пофоткати. Проводка вся є від Ески п'ятнадцятого року, кого цікавить, звертайтесь. Блоки є, все є. По ходовці, мотори є. Е, Дзвоніть, пишіть. А якщо треба пригнати машинку з Америки або Європи, звертайтесь. Bye-bye car.